Незважаючи на постійні попередження поліції, підлітки продовжують сідати за кермо мотоциклів без прав. Така поїздка для 11-класника у Ковельському районі стала останньою. Він вночі не впорався з керуванням двоколісного, впав на асфальт та отримав травми, несумісні з життям.
Зазначимо, що транспортний засіб не був зареєстрований, а отже, це пряма відповідальність дорослих. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Також за участю ще одного юного керманича двоколісного відбулася ДТП у селі Видерта Камінь-Каширського району.
Хлопець 2008 року народження не впорався також з керуванням мотоциклом, внаслідок в'їхав у придорожнє дерево та отримав важкі травми. Наразі він перебуває у медичному закладі, йому надається необхідна допомога. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, стаття 286 Кримінального кодексу України. Усі обставини цієї ДТП будуть з'ясовані в рамках досудового розслідування.